22 січня – День Соборності України. Саме цього дня 1919 року було проголошено акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республіки. У Полтаві з нагоди 105-ї річниці цієї події поклали квіти до пам'ятника поетові Тарасу Шевченку.
Україна довгий час була розділена на кілька шматків. І наші сусіди були не зацікавлені в тому, щоб Україна об'єдналася в єдину державу. І от ця дата свідчить про те, що українці таки об'єдналися. Українці подолали формальні кордони і показали, що Україна є, Україна велика, Україна сильна.
Український історик Анатолій Щербань говорить, що збереження пам'яті про День Злуки України для нашого ворога є справжньою перепоною у своїй пропаганді. Бо міф про створення нашої країни Леніном у 1922 році не збігається з історичним фактом про акт об'єднання УНР та ЗУНР у 19 році, наголошує історик.
Наш, ну, можна так сказати, сусід, якщо сказати толерантно, східний, він грає на тому, що Україна не є соборною державою, що Захід там під впливом Європи, Схід під впливом їх. І ця дата вибиває з-під ніг ґрунт у російських ідеологів, бо реально Україна соборна.
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель.
І через 105 років після проголошення акту злуки згуртованість українців є не менш важливою для держави, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні це свято, яке відбувається в умовах війни, воно набуває особливого контексту. І я думаю, що всі верства населення, всі політичні групи, всі соціальні групи, вони сьогодні повинні бути об'єднані єдиною метою – протистояння ворогу.
Перед розпадом Радянського Союзу символом єдності на День Соборності України стали ланцюги соборності, коли українці бралися за руки вздовж доріг та влаштовували довжелезні шеренги для того, щоб продемонструвати єднання українського народу, говорить тимчасовий виконувач обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Колись ланцюг із об'єднаних рук Рукостискань, він сягав 770 там орієнтовно кілометрів. Як на мене, зараз його і виміряти майже неосяжно, тому що це об'єднання всього світу.
Нагадаємо, офіційно День Соборності України був встановленим указом президента від 21 січня 1999 року.